На фоні новин про збитки та діру в капіталізації компанії Intel вони випускають нове 15-те покоління процесорів Arrow Lake. Це, так би мовити, відповідь на 9000 Ryzen від AMD, чия капіталізація вперше за історію полізла до гори. Сьогодні розглянемо один з нових проців від Intel, а також порівняємо три однакові збірки з Intel Core Ultra 7 265K, i7 14700KF та Ryzen 7 9700X. Intel Core Ultra 7 265K – це Next-Gen процесор, який базується на архітектурі Intel Arrow Lake, що має 20 ядер, 8 з яких продуктивні і 12 енергоефективні. Разом це 20 потоків. У його попередника 14700K на 8 потоків більше. І хоч всі казали, що ні, нове покоління буде повільніше в багатопотоці, на ділі все трошки інакше. У Core Ultra 7 265K базова частота P-ядер 3,9 ГГц та до 5,5 ГГц у бусті. У I-ядер частоти 3,3 і 4,6 ГГц відповідно. Номінальна потужність тут 125 Вт. І як заявляють Intel, в Arrow Lake знижене енергоспоживання на 40% в порівнянні з 14-м поколінням. Тобто є надія, що проц не буде жерти всі 250 Вт. Також, що цікаво, це перші процесори Intel з чиплетною будовою. Багато хто в інтернетах вже окрестили цю лінійку як Intel Zen 5. Проте є чутки про те, що чиплетна будова вплинула на зміщення хотспоту. Коротше кажучи, в любителів рідинного охолодження буде тепер ще більше проблем. Ще однією причиною чиплетної будови стала інтеграція NPU, так званий Intel AI Boost Neural Processing Unit, інтегрований у процесори, такі як Intel Core Ultra 7 265K, є значним кроком вперед у покращенні можливостей AI для звичайних користувачів. Цей NPU працює у поєднанні з CPU та GPU для оптимізації продуктивності під час виконання завдань зі штучним інтелектом. Він може досягти до 34 трильйонів операцій за секунду при об'єднанні його продуктивності з CPU і GPU. Хоча він і поступається таким технологіям, як AMD XDNA AI Engine та Qualcomm Snapdragon X Elite. Але він дозволяє виконувати завдання, як от розмиття фону відео і AI upscaling з меншим енергоспоживанням. Включення NPU дозволяє більш ефективно обробляти завдання штучного інтелекту порівняно зі старими архітектурами, які використовували тільки CPU і GPU. Також це підвищує можливості таких застосунків, як Adobe Premiere Pro та нейронні мережі в Photoshop. Звичайно, що він має обмеження в гнучкості і програмованості в порівнянні з дискретними прискорювачами штучного інтелекту. А також він ділить ресурси разом з CPU та GPU, що може обмежувати загальну пропускну здатність. Інтегрована графіка також на крок попереду в порівнянні з попередніми поколіннями. Процесор оснащений чотирма графічними ядрами Intel Xe з 64 обчислювальними блоками, що працюють на максимальній частоті 2 ГГц.
Це забезпечує можливість виконання легких ігрових та графічних завдань без потреби в окремій відеокарті. Ми ж будемо порівнювати продуктивність трьох процесорів в парі з RTX 4090. Корпус і охолодження в збірках однакові. Це двокамерний ігровий акваріум Asus TUF GT502 з хорошим вертикальним продувом та зручними ручками для переноски. Основним охолодженням для CPU виступає дуже тиха, але потужна система рідинного охолодження все в одному від EKWB CR360. Для початку перевіримо всі три системи в подвійному стрес-тесті AIDA 64 та FurMark одночасно. Тут нас в першу чергу цікавлять максимальні температури та енергоспоживання процесорів, в той час як повітря в корпусі підігріває відеокарта. Отже, за 10 хвилин тесту новий Core Ultra розігрівся до 82 градусів з максимальним споживанням до 174 Вт. І в порівнянні з 14700KF новий Core Ultra дійсно має менше енергоспоживання, як і обіцяли Intel, але не на 40, а лише на 33%. Адже максимальна потужність у 14700KF за тест становила 259 Вт. При цьому 14700KF розігрівся до 94 градусів, що на 12 градусів більше, ніж в NextGen. Альтернативний варіант AMD Ryzen 7 9700X просто розриває обидва інші процесори разом узяті. Максимальна температура трохи нижче – 77 градусів, але головне, що споживання лише 87 Вт, а це рівно в половину менше за Core Ultra 7 265K. Перейдемо до синтетики. Для початку найпростіший тест в CPU-Z. Тут видно, що при меншій кількості ядер, яких в Core Ultra 20, він має кращу продуктивність в багатопотоці, ніж 14700KF зі своїми 28 ядрами. Так, в однопоточній швидкодії маємо першість за Intel 14-го покоління, але різниця невелика. Ryzen 9700X у свою ж чергу ж показав майже однакову швидкодію в однопотоці, як і Core Ultra. Так, судячи з цього тесту, він майже в два рази слабший в багатопотоці за Core Ultra, але і енергоспоживання теж вдвічі менше. Ну і ядер в нього лише 8 з 16 потоками. В процесорному тесті 3D Mark бачимо схожу закономірність. Core Ultra набирає найбільше балів по усім потокам, а в однопоточній швидкодії всі три процесори майже на одному рівні. Краще різницю можна оцінити в тесті 3D Mark Time Spy. Заодно буде видно, наскільки проц впливає на графічну продуктивність в парі з 4090. Тут першість отримує PastGen 14700KF, який набрав найбільшу кількість балів по обох параметрах. Якщо в графічній швидкодії всі три системи мають невелику різницю, то оцінка продуктивності Ryzen 9700X значно нижча. Це на 28% менше, ніж в Core Ultra 7 265K.
В Firestrike Extreme ситуація цікавіша. Найвищий загальний бал в системи з 14700KF, але по тесту PhysX, тобто тест проца, вперед виривається саме Core Ultra, в той час як Ryzen 7 9700X залишається далеко позаду з різницею більше 10 тисяч балів. Бенчмарк Geekbench покаже, скільки проци виб'ють сферичних конів у вакуумі, але все одно він є показовим. Найбільше папуг вибив новий Core Ultra в одно- та багатопоточній швидкодії. За ним йде по п'ятам Ryzen 9700X, але лише по одному потоку. В мультикор в нього найгірший результат в трійці. В 14700 ситуація з цим трохи краще, а от single-core пасе задніх. У тому ж Geekbench в тесті відеокарти бачимо, що система з Core Ultra вирізняється нижчими показниками, в той час як обидва інші мають майже паритет. Далі більш православні тести на рендер. В Blender Benchmark по результатам тестів трьох CPU бачимо, що Core Ultra зробили невеликий крок вперед. В порівнянні з PastGen різниця лише 12%, але вона є. А от різниця з Ryzen 9700X вже більш суттєва, на 42% краще показав себе Core Ultra. В тесті відеокарти різниці між усіма трьома не відчувається, та й не дивно, при методі рендеру OptiX проц майже не задіяний. Результати тесту Cinebench 24 лише підтверджують закономірність попередніх тестів. Core Ultra сильніший за PastGen як в сингл, так і в мультикор, а Ryzen 9700X повільніший в багатопотоці за рахунок меншої кількості ядер. В тесті відеокарти система з 14700KF впоралась трошки краще. Ну і наостанок тест в Premiere Pro від Puget Bench. Core Ultra набрав і тут найбільшу кількість балів, що на 2000 більше, ніж 14700KF і на 3200 більше, ніж Ryzen 9700X. З цього робимо висновок, що для творців контенту найкращим вибором буде Core Ultra 7 265K за рахунок кращої швидкодії в багатопотоці при меншому енергоспоживанні та температурах. Щоб дізнатися, який же проц найкраще підійде для ігор, ми протестували 6 популярних тайтлів в нативній QHD роздільній здатності і додатково з увімкненими FrameGen та DLSS, де це було доступно. Почнемо з CS2 на високому пресеті графіки без FSR. І перше, що ми бачимо, це однаковий середній FPS 360 кадрів в системах з Ryzen 9700X та Core Ultra 7 265K. У 14700KF середній FPS нижче лише на 5%. 341 кадр на секунду. По мінімальному FPS найкраще себе показав Ryzen 9700X з показником 160 кадрів. Найгірше Core Ultra 150 FPS. По максимальним температурам картина така. Core Ultra має 60 градусів, далі йде 9700X 72 градуси і 14700KF 79 градусів. Максимальна споживана потужність теж має значення. Ryzen 88 Вт, Core Ultra 97 Вт і, о боже, 14700KF аж 179 Вт. А FPS в нього З цих трьох. В Кіберпанк на ультрах з трасуванням шляху в нативному QHD без фреймгенів та DLSS маємо трохи іншу картину. Загалом результати майже однакові, але тут навпаки Core Ultra вирізняється меншим FPS на фоні однакової частоти кадрів у 14700 KF та 9700X. Середній FPS 50 кадрів, мінімальний 41, за винятком Core Ultra, у якого по мінімальному 39 кадрів на секунду. Максимальні температури та споживання такі: Core Ultra 61 градус та 88 Вт, Ryzen 68 градусів та 88 Вт і 14700 KF 75 градусів і 203 Вт. З тими ж налаштуваннями, але увімкненим фреймгеном та DLSS якість, середній FPS теж плюс-мінус однаковий 140-145 кадрів на секунду, але мінімальний найнижчий в Core Ultra 84 FPS на фоні 145 у 14700 KF та 103 FPS у Ryzen. В Hogwarts Legacy на ультра з трасуванням променів без DLSS та фреймгену маємо такі дані. Середній FPS Core Ultra та Ryzen 117 кадрів на секунду, в той час як 14700 маємо 121 кадр. А от мінімальний FPS навпаки однаковий в Ryzen та 14700 KF 57 кадрів на секунду, в той час як в Core Ultra він вищий 61 кадр на секунду. Максимальні температури та енергоспоживання такі: Core Ultra 61 градус та 92 Вт, Ryzen 67 градусів та 85 Вт і 14700 KF 71 градус і 185 Вт. На тих же ультрах з трасуванням, але вже з увімкненим DLSS якість та фреймгеном маємо такі результати тестів. Середній FPS 14700 KF найвищий 254 кадри на секунду. Далі йде Core Ultra з показником в 248 кадрів на секунду і Ryzen 9700X 235 кадрів на секунду. Мінімальний FPS найвищий в Core Ultra 114 кадрів, далі йде 14700 KF, у якого 110 кадрів, і Ryzen 102 кадри. Тестуємо чудово оптимізований Starfield на ультрах без DLSS та генерації кадрів. Загалом тут теж різниця лише в пару кадрів, а середній FPS на рівні 115-120 кадрів на секунду. Загалом тут теж різниця лише в пару кадрів, а середній FPS на рівні 115-120 кадрів. По мінімальному найкраще себе показав Core Ultra з показником 80 FPS, а найгірше Ryzen 73 FPS. Максимальні температури та енергоспоживання такі: Core Ultra 63 градуси та 113 Вт, Ryzen 68 градусів та 88 Вт і 14700 KF 80 градусів та 212 Вт. В додатковому тесті з DLSS та генерацією кадрів маємо дивну картину. Core Ultra чомусь показав себе найгірше з середнім FPS в 166 та 115 кадрів по мінімальному, в той час як Ryzen та 14700 KF йдуть майже поруч, середній FPS 206 та 201 відповідно. А мінімальний FPS в них однаковий 144 кадри. Можливо, для Core Ultra оптимізацію завезуть трохи пізніше, і він покаже себе краще. Судячи зі статистики Steam, в старенький Rainbow Six Siege все ще багато хто грає, тож чому не протестувати? Налаштування Ultra з увімкненим DLSS на пресет якість. Тут найкраще себе показав Ryzen, в якого середній FPS був 495 кадрів на секунду та найбільш плавний графік фреймтайму. Не сильно відстає 14700KF з його середнім FPS 460. А от Core Ultra показав найменше, в середньому 420 кадрів. По мінімальному тенденція та сама, плюс в Core Ultra не сподобався рваний графік фреймтайму. Максимальні температури та енергоспоживання такі: Core Ultra 59 градусів та 95 Вт, Ryzen 64 градуси та 87 Вт і 14700KF 74 градуси і 193 Вт. Наостанок нова гра від Valve Deadlock на максимальних налаштуваннях з увімкненим FSR. Гра далеко не ідеально оптимізована, є величезні фрізи при відкритті магазину предметів. Тим не менш, середній FPS у всіх трьох збірках майже однаковий 217-222 кадри. Так, хоч і в 14700 мінімальний FPS найменший, проте по особистим відчуттям з ним геймплей був найбільш комфортним. Максимальні температури та енергоспоживання такі: Core Ultra 66 градусів та 101 Вт, Ryzen 73 градуси та 88 Вт і 14700KF 88 градусів і 250 Вт. У висновок можна сказати, що новий Core Ultra дійсно кращий вибір для обох навантажень, тобто і для ігор, і для роботи, де потрібна багатопоточна швидкодія і прискорення штучного інтелекту. Якщо ж вам потрібен проц лише для ігор, то ваш вибір із трьох – це Ryzen 9700X, адже він має майже однакову ігрову продуктивність та менший рахунок по енергохарчуванню. Якщо обирати з цих трьох, то Ryzen за рік себе точно окупить меншими платіжками за світло. Якщо ж вас не турбують рахунки за електроенергію і вам лінь витрачати гроші на окремий обігрівач кімнати, будь ласка, 14700KF завжди радий обігріти ваше приміщення. На цьому в мене все. Не забувайте вставити вподобайки, писати коментарі. До зустрічі в нових відео.